Привіт! Ви на каналі Сніжний Голос, і це огляд двох дуже класних популярних книжок. Попереджаю відразу. Тут будуть спойлери, тут будуть головні інсайти з книжки, але, попри все, я читатиму для вас і цю, і іншу книжку в аудіоформаті у себе на каналі, тому підписуйтесь, якщо ви хочете почути більш об'ємну версію кожної з книжок. Першою буде «Есенціалізм». Так ось, давайте дізнаємось, чому власник Монобанку радив би собі прочитати цю книжку в 20 років. Поставте лайк, якщо ви теж зацікавились нею після цього. Автор говорить про те, що, якщо коротко, що наш час і енергія, вони безцінні. І їх не можна витрачати на ті речі і на тих людей, які насправді неважливі для нас. Супер, мені підходить. І коротке визначення слова есенціалізм. Есенціалізм – це новий підхід, який дозволить вам робити менше, але краще у всіх сферах вашого життя. Я поспілкувалася з чатом GPT і дістала топові корисні інсайти в короткому описі. Тому давайте до них приступимо. Перший. Називається «Я маю вибір». Суть. Багато людей діють за інерцією або з почуття обов'язку. Але ми завжди маємо вибір, і усвідомлення цього змінює життя. Пояснення. Ти не зобов'язаний. Ти обираєш. Друге. Визначити, що дійсно має значення. Суть. Продуктивність починається не з дій, а з чітко визначених пріоритетів. Інсайт. Якщо все важливе, то нічого не важливе. Я детальніше буду це все пояснювати і прочитувати, нагадую, у повній аудіоверсії. Так ось. Третє. Торг. Суть. За кожне так чомусь ти платиш ні для чогось іншого. Інсайт. Не шкодуй, що не можеш усе. Обирай найкраще. Четверте. Бути зайнятим – це не значить бути ефективним. До речі, ця фраза є дуже провокативною для мене і для всіх трудоголіків, казірогів зрештою, в тому числі. Так ось, четверте. Бути зайнятим не означає бути ефективним. Суть. Вміння працювати багато – це не те саме, що досягати результату. Інсайт. Не міряй успіх кількістю справ.
П'яте. Грайнд не стратегія. Суть. Постійне перевантаження веде до вигорання. Інсайт. Відпочинок, роздуми, тиша – це інструменти продуктивності. Шосте. Сприймай життя як дизайн. Суть. Ми самі формуємо своє життя як дизайнер, продукт. Інсайт. Якщо ти не спроєктуєш своє життя, хтось зробить це за тебе. Ця фраза дуже гарно відображає раннє бажання жінок вийти заміж. Для чого проєктувати своє життя, якщо можна перекласти цю відповідальність на чоловіка? Зазвичай бажано старшого і бажано при грошах, вірно? Але всі ми знаємо, чим закінчуються такі історії. Тому, дівчатки, вільне життя – це супер. <laughs> Вибачте, сьоме. Редагування життя. Суть. Як редактор обрізає текст, так і ми маємо прибирати зайве з нашого часу, простору і думок. Інсайт. Справжня сила у відсіканні другорядного. Восьме. Вміння чекати. Суть. Час дозволяє краще оцінити можливості. Не відповідай на імпульси. Інсайт. Пауза між стимулом і дією – це роздум. 9. Встановлення кордонів. Якщо не встановиш меж, інші їх порушать. Інсайт. Ні, це не відмова, а захист твого так. Клас, мені так подобається ця книжка, все. Десяте. Рутинність геніальності. Суть. Великі результати – це не натхнення, а система. Інсайт. Створюй ритуали для найважливішого. Це останній інсайт з книги «Есенціалізм». Переступимо до атомних звичок. Ця книжечка більш об'ємна, товстенька така, як я після зимового сезону. <laughs> Так. Незначні зміни, значні результати. Дізнайтеся секрет тривалих результатів. Ми зараз дізнаємось цей секрет. Отже, глибокі інсайти та важливі розділи з атомних звичок. Перше. Звички формують ідентичність. Суть. Найсильніші зміни не тоді, коли ти просто ставиш ціль, а коли змінюєш уявлення про себе. Інсайт. Не я хочу бігати, а я бігун.
Не я намагаюсь кинути курити, а я людина, яка не курить. До речі, мені вже подобається, <laughs> починаючи з першого інсайту, тому що Олександр Палієнко теж досить багато про це говорить. Перепрошую, продовжуємо. Зміни приходять через систему, а не через мотивацію. Суть. Надійна система важливіша за натхнення. Інсайт. Мотивація може зникати, але система працює щодня. Третє. 4 закони поведінкової зміни. Формування звички. Перше. Зроби видимим. Друге. Зроби привабливим. Третє. Зроби простим. Четверте. Зроби задовільним. Як зламати погану звичку? Перше. Як зламати погану звичку? Перше. Зроби невидимим. Друге. Зроби непривабливим. Третє. Зроби важким. Четверте. Зроби незадовільним. Четверте. Сила 1% покращення. Суть. Якщо покращуватися всього на 1% щодня, це дає 37х результатів на рік. Інсайт. Маленькі перемоги дають величезну силу в довгостроковій перспективі. П'яте. Звички дорівнює фокус на процес, а не на результат. Суть. Не мета схуднути, а рутина. Харчування плюс спорт плюс сон. Шосте. Правило 2 хвилин. Суть. Почни будь-яку звичку з дії, яка займає всього 2 хвилини. Інсайт. Одягни форму – це початок тренування. Відкрити ноутбук – це початок роботи. Сьоме. Оточення сильніше за силу волі. Суть. Люди формують звички за прикладом того, хто поруч. Інсайт. Стань частинкою спільноти, яка вже живе твоєю ціллю. Восьме. Не пропускай двічі. Суть. Один зрив – це не страшно. Головне – повернутись наступного дня. Інсайт. Прогрес – це послідовність, а не ідеальність. Дев'яте. Відстежуй звички. Суть. Відмітки, календарі, додатки підсилюють мотивацію і контроль. Інсайт. Що вимірюється, тим керують.
Десяте і останнє. Звички повинні рости разом із тобою. Суть. Коли звичка стає автоматичною, її варто усвідомлено ускладнювати, щоб продовжувати розвиток. Інсайт. Після 10 хвилин бігу має прийти 20 хвилин бігу з часом. Слухайте, ну в цьому випадку після кожної фрази хочеться сидіти і роздумувати, рефлексувати, порівнювати на свій досвід і все-таки хочеться відкрити і перечитати, що означає це. Тому що теоретично це зрозумілі фрази, але вони дуже глибокі. Так, за два речення взагалі не зрозумієш нічого. Отож, дякую вам за перегляд. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, напишіть мені про це, будь ласка. Якщо ні, то теж напишіть мені, в чому проблема. І я буду рада будь-яким словам. Дякую.